Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Данія планує наступного місяця передати Україні самохідні додаткові артилерійські установки «Цезар». Українські військові вже освоюють ці колісні САУ калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів на данських полігонах. Про це повідомив виконуючий обов'язки міністра оборони Данії. Як він сказав, ми сподіваємося, що нові артилерійські системи «Цезар» ми поставимо в Україну наступного місяця. Зараз вони перебувають на тренувальних полігонах у Данії. Нагадуємо, у січні стало відомо, що українські артилеристи отримують від Данії самохідні установки «Цезар». Також до літа Україна почне отримувати танки «Леопард один», які будуть поставлені у рамках спільного дансько-німецько-нідерландського проєкту з передачі танків Збройним силам України. В Україну буде поставлено приблизно сто відновлених та модернізованих танків «Леопард один». Україна отримає з Польщі двісті бронетранспортерів «Rosomak», які надійдуть частинами. Спочатку надійдуть сто машин, а потім ще сто «Rosomak». Також є домовленості щодо самохідних мінометів, додаткових ракет та літаків Міг двадцять дев'ять. Раніше повідомлялося, що закупівлю бронемашин «Rosomak» для України спільно оплатять Євросоюз і Сполучені Штати. «Rosomak» з колісною формулою вісім на вісім. Ліцензійний варіант фінської колісної бронемашини, що виробляється в Польщі як у версії Б М П і Б Т Р. Бронювання корпусу бронетранспортера захищає від куль калібру чотирнадцять з половиною міліметрів спереду та сім шістдесят два з боків. Машина розганяється до швидкості сто кілометрів на годину і може долати водні перешкоди зі швидкістю до десяти кілометрів на годину. Повітряні сили Збройних сил України показали З Р К «NASAMS». За п'ять місяців роботи комплексів в Україні ними було знищено понад сто цілей, це ворожі крилаті ракети та дрони. Наразі на озброєнні повітряних сил України є дві батареї З Р К «NASAMS». Військові, які проходять службу на комплексах, пройшли навчання у Сполучених Штатах Америки. Кажуть, що комплекс легкий у керуванні та ефективний. Комплекс автоматизований простіший за З Р К С триста, на якому раніше працювали ракетники. Радар З Р К «NASAMS» бачить цілі на відстані до ста двадцяти кілометрів. Це звичайний радар, але він удосконалений, в ньому знаходиться комп'ютер, він і є пультом керування. А також на ньому розрахунок одразу може бачити повітряну обстановку. Тут набагато все простіше і надійніше. Українські військові покращують навички володіння інженерними машинами М одинадцять тридцять два Stryker, М одинадцять тридцять два оснащені мінними тралами. Вони призначені для розмінування оборонних рубежів.
Ще в січні Пентагон повідомив про майбутню передачу в Україну двадцяти Stryker з мінними катками для них. Такий трал захищає техніку від закопаних мін та вибухових пристроїв, трал знешкоджує їх перед транспортним засобом. Система має малу вагу, але створює потужний ефект. Використовуючи гідравлічну енергію для передачі частини ваги транспортного засобу на роликові колеса. Це створює достатній тиск для вибуху мін. Трал можна швидко прикріпити до бронемашини або від'єднати. На польському бронетанковому заводі розпочали роботу з ремонту танків Т шістдесят чотири у рамках підписаної угоди між польською компанією та українським концерном «Укроборонпром». Про це повідомляє польська оборонна компанія. Польська компанія та «Укроборонпром» спільно створили технологічний центр з ремонту танків Т шістдесят чотири. Угодою передбачено, що українські танки будуть обслуговуватися та приводитися в повну працездатність. У Франції триває будівництво патрульних катерів для морської охорони України. У соціальних мережах з'явилися нові фото катерів, які будують для охорони морських кордонів України. Один з катерів був сфотографований біля причалу, решта стоять на суші на території суднобудівного підприємства. Новозбудовані катери від французької компанії «OCEA» проходять ходові випробування у морі. Також відбувається тестування вже встановленого обладнання катера. Будівництво двадцяти катерів для морської охорони України реалізують відповідно до угоди між французькою компанією «OCEA» та Міністерством внутрішніх справ України. До Збройних сил України почали надходити нові українські димові гранати у рамках поступового переходу з радянського озброєння на продукцію власного виробництва. Виробниками заявлено, що новий боєприпас розроблений згідно сучасних вимог країн НАТО. Гранату прийняли на озброєння Збройних сил України у дві тисячі двадцять першому році. Гранати постачаються у двох видах із димом чорного та білого кольору. Граната важить шістсот п'ятдесят грамів. Військові відзначають, що новий боєприпас має низку переваг порівняно з радянськими зразками. Граната легша, компактніша та захищена від механічних пошкоджень та вологи. Український завод виготовив черговий зерновоз для вітчизняного замовника, про це повідомляє прес-служба заводу. Як зазначили на підприємстві, тижнем раніше зерновоз з об'ємом кузова тридцять кубічних метрів та вантажопідйомністю двадцять тонн поїхав на майданчик нашого дилера. А сьогодні настала черга нової моделі зерновоза для ще одного нашого дилера. Зерновоз розрахований на транспортування ще більших об'ємів збіжжя до тридцяти двох кубічних метрів. Українське підприємство виготовило нарізний фронтальний комплекс. Це високопродуктивне та безпечне обладнання, яке повністю механізує процес нарізання ніж у складних гірничо-геологічних умовах. Продуктивність нового комплексу складає до півтори тонни гірничої маси за хвилину.
Найближчим часом комплекс розпочне свою роботу на одній із шахт України. В Україні будують потужний завод з перероблення кукурудзи. Це буде третє підприємство подібного рівня в Україні. Про це повідомив начальник військової адміністрації області, в якій будують новий завод. Як він сказав, цей проект про додану вартість. Область не лише має бути сировинною базою, а й виробником власної продукції. Це важливо для нашої економічної міці. Повідомляється, що завод готовий на вісімдесят п'ять відсотків. Після запуску тут перероблятимуть приблизно триста тонн кукурудзи за добу. Для громади це нові робочі місця та додатковий ресурс на розвиток. Українська компанія випустила нові джеми з органічних фруктів, про це повідомляє прес-служба компанії. Заявлена ціна складає сто шістдесят гривень за банку джему з нектарину та сто двадцять п'ять гривень за джем зі сливою. Виробник наголошує, що вся його продукція вирощена за всіма органічними стандартами. Як зазначили у компанії, наші органічні нектарини та сливи повністю безпечні та багаті різними вітамінами, бета-каротином, цинком, кальцієм, залізом і багатьма іншими важливими для організму сполуками. Одна з найбільших садівничих компаній України розширила географію експорту та вийшла на ринок Грузії, про це повідомив власник підприємства. Він відзначив, що компанія до Грузії експортувала сорок тонн яблук сорту Голден. Українські фрукти продаватимуться в місцевих торговельних мережах. Як він сказав, українські яблука такої високої якості раді бачити вже у декількох десятках країн, здебільшого це наші західні європейські партнери, але також і Азія та Близький Схід. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху.